Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і дітвор. Ти ж милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, коли
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, ім'я Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимось.
З якої вони захищатимуть гідність і права всіх людей. Сьогодні знову віряємо себе Тобі і з Твоєї долоні вкладаємо наші долі з довірою Богу, котрий живеш, царюєш на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народові, як дай нам батьків, які для своїх дружин були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті. Дай нам таких матерів, щоб вміли б добре по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків благослови всемогутній Боже український народ, даруємо ласку вірно Тобі служити і доступити колись вічної нагороди. Приємно знову бути в гроні Бершадської громади. Дякую за запрошення, Сергій Іванович. Було, ви молодець за ініціативу, за підтримку. Ми були завжди є свідками того, як нам щось обіцяють політики. І ми завжди надіємося, що прийде Хтось, хто нас порятує, спасе, все змінить. Подібна ситуація була в Ізраїлі дві тисячі років назад. Люди очікували Спасителя, очікували Месію, і ці очікування були різні. Були е, партія фарисеїв, які думали, що вон прийде такий чудотворець, який так зробить кілька чудес, всі люди підуть за ним, а вони в уряді отримають очільні місця обов'язково за свою побожність, е, за своє збереження закону. Були, які очікували якогось повстання, е, створення величезної імперії Ізраїля, то інші, але приходить Ісус, приходить справді Спаситель і виголошує свій маніфест, виголошує свою програму. І вони, і люди цього не чекали. Такої програми вони не чекали. Приходить Ісус і в нагірній проповіді говорить програму свого, свою бачення, свій маніфест, блаженств, заповіді блаженств. І говорить, щасливі ті, і далі перелічує. Щасливі ті, хто убогий духом, тобто бачить свої гріхи. Щасливі ті, хто плаче над своїми гріхами. Щасливі ті, що чисті серцем. Щасливі ті, що є миротворці. Щасливі милостиві. Щасливі, коли вас будуть гнати неправдиво мене ради. Такого світ не очікував. До такого світ не був готовий, до такого, до цієї програми. І в кінці розіп'яв Ісуса. Підняли на хрест, бо це не була програма світу. І сьогодні світ говорить, що зовсім інше. Світ пропонує щось зовсім інше. Але програ... бачення щастя від Бога не змінилося. Бог є той, хто хоче нашого щастя. І Він каже, щасливі. Не просто чуть-чуть щасливі, але повінця щасливі. Ті, хто є з Богом, хто бачить свій гріх, хто за нього кається, хто прагне чистоти серця. І сьогодні нічого не змінилося. І сьогодні це маніфест Христа не сприймається. І сьогодні ми, ми часто задовольняємося зовнішністю. Піти раз, піти Пасху посвятити, піти деколи перехреститися, деколи так надіти костюм побожності. Але Ісус справді хоче більше. Він піднімає, є дві дороги. Про, говорить Господь, Євангеліє від Івана десять десять. Ворог, злодій, диявол приходить, щоб убивати, нищити і красти. Є хтось, хто хоче нас вбити, знищити, вкрасти. Це диявол, гріх. І є Син Божий, який хоче спасти і врятувати те, що загинуло. Є дві перспективи. Один хоче вкрасти, знищити, знівечити наше життя, зруйнувати наше життя, обманути. І інший, хто хоче врятувати наше життя і спасти. Злодій приходить погубити, вкрасти найцінніше, вкрасти нашу віру, нашу побожність. Намагаємось Маючи ці дві дороги, дві перспективи, знайдімо, я вам сьогодні в День Незалежності хочу побажати знайти Христа, жити згідно Його маніфесту, згідно заповідей Божих, заповідей блаженств, і ми справді будемо щасливі, будемо незалежні, буде щасливою наша родина, Україна і кожен із нас. Бажаю вам цієї правдивої незалежності, правдивого щастя і життя з Богом. Мені дуже приємно бути серед цієї грона героїв бершадських і бершадських християн. Слава Ісусу Христу!
Слава
Слава навіки.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава Україні!
Героям слава.
Всечесні отці, дорога владо, улюблені Ісусі Христі, брати і сестри. Я би хотів би продовжити ту думку, яку почав отець Михайло. Приходилось в різних місцях бути Європи. І особливо в тих місцях, де з десятого, з дев'ятого чи восьмого століття царі складали присягу. Знаєте, це припоминає мені той момент, як на пророка Давида виливали олій. І той пророк, можна сказати, тримав ту Біблію, яка була тоді, і він казав, що той маніфест, те право, він буде старатися ним жити і передавати людям. Приходили часи, висвячували нових царів, нових царів, пройшли часи, почали висвячувати президентів. Але вже назва від царя відійшли, залишилась назва президента. Але вже не просто є тримати той маніфест Евангелії, наука Ісу, науки Ісуса Христа. Простіше є проголошувати інші науки. Але далі ми вспоминаємо історію вибраного народу. Якщо не буде хтось триматися Евангелії, прийдуть такі кари, як вибраний народ. Можемо представити, Бог вибрав свій народ, і він допустив, що на його прийшла кара. Якщо і наша влада, і ми самі, і всі, ми не повернемося до Евангелії, не відвернемося від гріха, будуть приходити різне випробування, різне терпіння. Але не дивлячись, серед тих всіх випробувань, нам повинно приходити зрозуміння, пізнання наших помилок, особливо керівників влади, щоб ми знову і знову повернались, поверталися до того єдиного маніфесту, яким є Евангеліє, наука Ісуса Христа, відверталися від гріха, поверталися до людей, не думали про кишені, але жити, жили наукою Ісуса Христа. І коли сьогодні ми вже переживаємо стільки часу, що на Україні йде війна, переживаємо цей прекрасний день незалежності, ювілей, але терпіння є далі, далі є біль. Тому залишається побажати кожному з нас, щоб ми знову поверталися до Евангелії, до науки Ісуса Христа, до поєднання, до миру, щоб кожен задумався, що може вкласти до тої незалежності. Незалежність дана, але є і завдана. Треба подумати, що я приклався до тої незалежності, що я зробив доброго.
Хотілося б побажати кожному з нас, щоб кожен сьогодні подумав, зробив такий невеликий іспит сумління. Що я зробив до незалежності? Хтось може сказати, а я не маю грошей, я не маю слова. Хтось має молитву, хтось може поправити своє життя, хтось може зробити щось прекрасне для Вінниччини, для України, для світу, для Бершадщини, для інших районів, з яких ми приїхали. Нехай же сьогодні Господь благословить Україну і кожного з нас дасть зрозуміння і натхне Святим Духом, чого всім бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава навік.
Слава Україні!
Героям слава.
І моє слава Ісусу Христу, і слава Україні!
Слава навік. Героям слава.
То так щось сонно, знаєте, в сьогоднішньому дні, святкуючи двадцять п'яту річницю незалежності, пригадуються завжди слова різних пророків у всі часи. І коли ось сьогодні вранці включив телевізор і бачу, ідуть кадри, ким Україна повинна пишатися на сьогоднішній день, маючи цю двадцять п'яту річницю незалежності. І, на жаль, жодного духовного провідника. Були видатні спортсмени, співаки, літератори були, політики, але жодного духовного провідника. Згадаймо святого великого князя Володимира. Він, коли творив державу, він розумів, щоби цю державу створити могутньою, щоби ця держава мала авторитет і підняти її до високого рівня, він розумів, що чогось бракує. І що він зробив? Він пішов в пошуки. Він відкрив своє серце Богові. Він прийняв християнство і хрестив цілу державу, Київську Русь. Не ту маленьку територію, яку ми сьогодні маємо. Бо, як вже було сказано, політики вони завжди продавали за свої винагороди, за свої власні амбіції, віддавали нашу землю, ну наче своє віддавали. Вони віддавали наше з вами, наших батьків, наших пращурів, які трудилися, які заробляли і кров'ю, і потом працювали і жали, добували того хліба, про котрий ми молимося в молитві Отче наш і кажемо: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Але, на жаль, ми сьогодні повернулися до того часу, коли дуже легко все пішло і дуже просто. Незалежність здобули без крові, без втрат, начебто були якісь там протистояння, але, слава Богу, більш-менш все було мирно. І не вміли ми втримати, встояти в цьому всьому, дати належну оцінку і зрозуміти, як сказали отці, що Україна, її незалежність починається перш за все з кого? З мене самого. Чим я прислужився Україні? Що я зробив для України? Якщо роблю, потім приходить гріх і, як правило, якісь амбіції, пропонують владу. І це випробовування вже є дуже важким, щоби протистояти гріху, протистояти тому злу. І ось на сьогоднішній день важкою ціною ця незалежність нам дається. Тисячами ми маємо вбитих наших вірних синів, які з посмішкою, не задумуючись про те, що буде завтра в їхньому житті, розуміли, що буде завтра в нашому житті, і віддали своє життя за те, щоб ми спокійно спали, за те, щоб ми спокійно ходили на роботу, і за те, щоб ми час від часу приходили до церкви і ставили свічечку, і ще й інший раз керували в церкві, і казали, що, як і до чого. Але це, пробачте, маленьке відступлення. Тому Господь дає нам в сьогоднішньому дні зрозуміти, що допоки ми
Лунала молитва за Україну. Сюди прийшли українці, сюди прийшли українці різних національностей, але однієї мети. Мети.
Многая літа, многая літа, многая літа.